Непогана заберібельна кілушна щучечка, да?
Во, така щукенця. Рибка сьогодні відгукується. Єдине, знаєш, що шкода?
Що?
Що вона не в мене клюнула. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги я пропоную не риболовлю з берега, навіть не риболовлю з човна на малій річці України. Я знаходжусь на великій річці України в плавнях Дніпра, нижче Кременчуга. Сьогодні я рибалитиму разом зі своїм давнім товаришем Женєю, моїм колегою, блогером, успішним рибалкою, взагалі класним чуваком.
Всім привіт!
Ми з ним збирались і карасів ловить, і сомів ловить, але сьогодні ловимо щуку. Тож, вірю, буде цікаво, не перемикайтесь.
Ну ось скупчення трошки білої рибки з одної сторони.
Mm.
І ось теж тут якесь скупчення білої рибки є.
Все є, крім щуки поки, да?
Да, щуки поки ми не бачили. Ну, таке, зачепитися взагалі нема за що. Пустиня Сахара я це називаю. Бач, немає риби зовсім ніякої.
Ну да.
Під нами є якась рибка. О! Ось скупчення білої, бачиш?
Угу, угу, угу.
Косячок.
Да, так нормальний, стая така.
Нормаль, нормальна стая білої риби.
Ціле стадо.
Отут десь може бути і щука, але так, щоб або десь в стаї, бо збоку її не видно, але ж стая білої риби присутня.
Замаск... Замаскувалася під. Зараз лящів набагримо.
От дивись, їх можна приблизити. Да? Бачиш, як чітко видно.
Да, так, ти що видно.
Диви, яка гарна стая. Це може бути карась або плотва.
Між, між намагається і знімає. <laughs>
Між намагається і знімає, вже і піймав першу щучку.
Так диви, як заїла.
Да, глотанула жадно, диви, шахту ковтнула.
Я не бачу, дивись. Нічого собі.
Зробимо.
Пливи.
Льоша в нас, е, як цей, Greenpeace. Погнала, друзі. Невеличка, але долбанула. Поки ми з Льошею тут бесіди бесідували, я навіть забув, що треба, що треба камеру включати. Але ж не засняв покльовку, но засняв сам момент виважування. Ну, така, в принципі, непогана, заберібельна кілушна щучечка, да? Льоша, возьмеш її? Бо вона там з твоєї сторони.
Як скажеш.
Та без подсаки, руками так.
Та я й не збирався.
Опа!
Доставляю.
О,
Євгеній.
така.
Така, як і в мене була.
Да, така десь як піймав перед цим Льоша. Не дуже крупна, але ж невеличкий щупачочок.
Ось два крокодила стоять. Диви, Льоша. Ось все, зараз я приближу.
Я, я
Дві щуки. Ось диви.
Угу.
Щас я одних отпливу метрів на двадцять і кидаємо якорь. Давай, давай.
Ох, це краще.
О, не дуже велика, але теж непогана, да?
Ну да.
Ох ти, красуня. Диви, як жадно глотнула, прямо в шахту. Вообще приманку не видно.
А ну, стрибати.
Да. Ну, спортсмен, професійний, руками, без підсад.
<laughs> Руками, руками.
Ну така десь півторушечка, да?
Та, Женьок, що ти? Ти не, не заздрі, я думаю, що двушка. Що, півтора.
Двушка, у мене є цей. Ми можемо зважити і подивитися, хто, хто був правий.
<laughs> Да ну, давай, давай, давай. Так. Давай важити.
Дуже глибоко копнув.
Самі жабри. О.
Це, можливо, навіть та, що тобі.
Так, ти казав півтора, а я
Йошканий валет, блін, ти чуєш?
кіло сімсот.
Кіло сімсот шістдесят.
Ну, якраз <laughs> все.
Я на тебе дивився. Взагалі. І просто відчув. Ох, як вона жадібно довбанула. Я навіть не очікував, що можна на спінінг навіть не дивитися, ти знаєш?
Ну, та... <coughs> Тебе більше, Женя. <laughs>
<laughs> Ми...
Ви змушені зізнати, що в тебе більше. У мене красивіше, але в тебе більше.
Да, ну в тебе скільки? Кіло сімсот шістдесят та заважив, да?
Кіло сімсот шістдесят.
Кіло вісімсот, ну майже два кіла. Ну це трошки більше така десь.
Я думаю, да, думаю, два триста сімдесят так.
Два, два з копійками, мабуть. Зараз я її на цю сторону виведу, бо мені тут мішає ехолот. Ну що, зважимо?
А, важно, давай, давай.
Цікаво?
Мені цікаво. Я думаю, <clears throat> два триста п'ятдесят.
Та й, та й мені цікаво.
А ну.
два триста п'ятдесят, я думаю, що більше два з половиною.
<laughs> Чи сі... Може і так.
Ти слышиш, глаз алмаз, два триста тридцять п'ять.
А ну, ти, та ти покажи, а то ще не повірю.
<laughs> два триста тридцять п'ять. Ти не вгадав на п'ятнадцять грамів, казав два триста п'ятдесят.
Скажуть, ну да, старію, що є, то є.
Просто капець.
Ось треба ще подивитися на флюрика, то <laughs> вона була в зубах уже двох щук, трьох щук, то ще ж та зійшла. А флюр може насічений.
А, ну да, в тебе ще була, був, в тебе ще сход був. Я на металевий повідок ловлю.
Да. Ні, та я знаю. Ну, я вже від цього відвик уже давно не.
Ні, у мене є флюр нуль п'ятдесят п'ять, нуль сорок п'ять.
А, покусали, так дивись. Ну, без фанатизму.
Це в тебе який?
Але треба.
нуль сорок п'ять, мабуть, да?
Ні, нуль, нуль п'ятий.
нуль п'ять?
Угу.
Ну. Ось був табу, табунець, ось стояв, дивись, я тобі приближу.
Угу, угу.
Бачиш, чітко видно ось несколько рибок.
Угу.
Вже щука потрібна.
Нам потрібна щука. Щуки я поки місць не бачу.
Важливою складовою успіху на великій воді є не лише правильно підібрана приманка, правильно виконана проводка і решта, а і ще пошук. І частенько пошук займає левову частину всієї риболовлі. До того треба звикати тим, хто не має величезного досвіду риболовлі на воді, ну і рибалити так, як рибали той, хто має той досвід. Женя схожий на Григорія Савича Сковороду. В Харкові пам'ятник. <laughs> Так, такий же задумливий.
дев'яносто відсотків рибалки — це треба сидіти і дивитись в ехолот. І лише десять відсотків це сам процес рибалки.
<laughs>
Тому що без ехолота тут місяцями можна кидати приманку і нічого не зловити.
Ну, тут ще півбіди можна хоч на якось на очерет, а як на взагалі нема ніяких орієнтирів, то можна і два місяці кидати. Тут сто відсотків право.
Бо насправді риби дуже мало і стоїть вона локально в якихось конкретних місцях. Можна плавати цілий день в пошуках і знайти там десь в одному місці тільки.
І знайти нічого, да?
А можна нічого не знайти. Було й таке, проплаваєш цілий день і взагалі не видно риби.
Ну, да.
Ось.
Угу.
І ось поряд іще одна тінь від них є, і видно чітко, сюди тоньше це хвост, і туди ширше.
Ну.
В одному напрямку вони стоять, і головами десь туди.
Та ти така ж, ми на побачення до них ідемо, давай вже. Кидати їх, хай, хай вони як хочуть стоять.
Ну все, давай, давай спробуємо спіймати хоч одну.
стоять. Давай, давай всі дві зловимо. Той наш попередній дуплет взагалі стався після, мабуть, десятка закидань, да?
Да.
Вже були впевнені, я принаймні, що то або не риба, або не хоче клювати.
Ну, якщо, якщо то взагалі були ті дві щуки, що ми бачили, ну, дуже схожі.
Ну да.
Хоча по ехолоту я думав, що вони крупніші, чесно кажучи.
<clears throat> Ну, твоя нормальна, довга, красива, вона могла бути і четвіркою, я би гарно їла і була б самкою.
Да, да. Аби це була самка, не самець, була б з ікрою товста, то була б і більша, трошечка точно була.
У мене там. І та, що в мене зійшла, ну вся риба, та, що зійшла, явно крупніша, може там була і двадцятка.
Ну, ти не перегибай.
<laughs> Ну, я до того, що ехолот і ти ідентифікував, можливо, все чітко і правильно.
Так, ну, Льоша знову покльовочка. Причому на ту велику силіконову, да?
На великий ТТШед. Так, тільки щось невеличке.
А, невеличка, така все одно. П'ятерку п'ять дюймів глотанула, дивись.
Да. ТТШед п'ятидюймовий.
Ну, за краєчок можна відпускати.
Да, да.
Та ще, оп, не залікло.
Ну це не ті, не ті, мабуть, що ми бачили.
Не та, да?
Це така дрібніша.
Да ну да.
Там повинні бути трошки крупніші.
Ну, щоб приманку не зіпсувала. О. Ого, тут. Пливи.
Все, пішла, підростать.
Да.
Якщо ми її не впоймаємо, подивимось на неї десь під іншим кутом. Бачиш? двадцять три метри до неї. Ну, все, давай.
Ти так <clears throat> уміло нажимаєш кнопки, що вже за допомогою ехолота могли вже зловити. <laughs>
Іди. Наче десь туди було.
Ми зараз їх як тралом удвох <laughs> зачепив, хтось зачепить точно.
Ну, може клюнуть, може не клюнуть. Це ж рибалка. Який в неї сьогодні настрій?
Серйозно? А я думав, що тільки клюнуть може більше варіантів. <laughs>
Клює не завжди.
Ти, ти розказуєш тому, хто вчора проходив з берега і не, не, не заробив жодної покльовки. Доволі активним сьогодні вдався ранок. Ми з Женєю на двох зловили п'ять щук і загалом то, ну, мені здається, що рибалили ми сумарно, може, хвилин тридцять-сорок, так як і передбачалося, левова частина поки що, принаймні, це була пошук, видивляння, де ця риба може стояти, ну і не левова частинка, це вже риболовля. Тож, загалом то рибка сьогодні відгукується, найбільша це була у Жені два триста там тридцять, здається, моя там кіло сімсот. Е, але ми розраховуємося і очікуємо на таких від трьох до двадцяти кілограмів. Я, Жень, звернув увагу ще й на відео, яке ти мені присилав, дивився, що ти, ну, твоя якби проводка така доволі агресивна, я б сказав, ти так підкидаєш височенько.
І сейчас я агресивно делаю, да?
Ну да. Ну да. Ну,
А мені наоборот кажеться, що такі більш плавні у мене.
да. Ні, так воно все прац...
Легкі подброс.
раз працює, то, ну, то й працює. Так просто думав, може ти із, із кучі.
Ну, я бачу, ти кончик так догори держиш і просто не підкидуєш нічого, просто два оборота, пауза, да?
Ну да. Да, да, на, на паузі. Ну, прям зразу я держу догори, не догори, щоб в камеру поміщалося. <laughs> А взагалі, ну да, я, щоб, ну, спокійно хай вона парить.
Ну, я вже, мабуть, так просто звик.
<clears throat> Ні, так я розумію.
Я...
Я, а я так само <laughs> звик. Я ж то й питаю, думаю, може ти просто варіант А звик, варіант Б спробував мільйон проводок і на цій зупинився.
Ні, я пробував один оборот катушки, пробував два, пробував підкид і один оборот, отак, типа.
Mm.
Ну, це так більше судака.
Mm. Ні, ну да, я ж і про тим більше, що зараз, ну, вода все-таки холодна, якби так рибка і, і не сама відморожена, пасивна, але по ідеї агресія їй може не дуже до душі бути.
Так, така тільки що подачу. І я, ну блін, це я, я балбес. Вона клюнула, я, я думаю, та, не повірив, не буду, не буду вмикати камеру. І тільки я це закінчив думати, і пф, така подача. <laughs>
Ти опять те саме, не в ту сторону кинув, і вона там клюнула. Ну, її тут просто багато, ми бачимо якусь одну, кидаємо в неї, а вона десь клює з іншого боку.
Та ти ще так розкажеш багато. А ну, о, це, це
О, ну так це гарнюня, чуєш, диви.
нормально.
Це така і по ехолоту б її було б видно.
Так, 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 ще під якор.
Да-да-да, якорь з твоєї сторони, під моєю немає.
Ага.
Сам возьмеш її?
Та візьму.
Да, це гарна така. Ну, шахту, да?
Ну.
Ну, бере сьогодні просто так, за голову.
О, така щукенця.
Спортивний, спортивна така.
Савамурка. Піймалась щойно щука. О! Варто повідець флюорокарбоновий перев'язати, бо вже побував, побувавши в пащі зубастої, ось заусенчики, і це ні до чого доброго не приведе, якщо наступна щука по тих самих місцях зубами пройдеться. Ну, а поки, тож я хотів важливу думочку сказати, піймалася на савамуру п'ятидюймову, до цього на Bait Breath T T Shad я зловив чотири і вісім дюйма, але він крупнішого розміру. Ну і, в принципі, я так, як мінімум, роблю висновок, що від середнього до крупного, умовно крупного розміру приманки працюють, ну і на, на них варто робити <laughs> ставочки, як кажуть. Угу.
Ти що ти твориш? Уже прямо я вже виматувати хотів.
Угу. <laughs>
Ну, що така. Така собі непогана, так?
Да, ну, буває за такою, ще попробуй пополюєш, та не зловиш. <laughs> Так що, угу.
Буває. Бач, як крючочок випадає, приманка з... Е, цей.
Ну, все, все технічно і красиво в тебе, да?
Да, не, не рве приманку.
Угу.
Вона прямо позірує нам, чуєш? Диви.
Слухняна, видно, що, що в тобі, да, авторитет бачить.
Дресіровані. <laughs> Дресірована щучка.
Не, не стриба, не скака, не, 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 не свічкою не перестрибує човна.
Оп. Блін, стандартний розмір.
Ми майже з кожного якоря ловимо по одній щуці.
Ну, майже, да.
Сьогодні я рибалю спінінгом Alta Unia.
Можливо, ви ще не чули або лишень бачили рекламу, але вудилище більш ніж достойної уваги, і зовсім скоро ви в тому переконаєтесь, якщо звернете на нього увагу. Тестом п'ять двадцять вісім, ну, серія Unia, котушка чотиритисячний Twin Power і шнуром намотаним одиничка по японській класифікації, Micron P E X вісім, і повідець у мене нуль цілих п'ять десятих міліметра діаметрі флюорокарбоновий шоклідер. Ну, я, я вважаю це таким, якщо не ідеальним, то дуже комфортним комплектом для лову саме таких недрібних, я би сказав, щук на великій воді. Ну, і відверто кажучи, я ще плекаю надії зловити трофей, хоча насправді хижачки два кілограма, два плюс це, ну, звісно, не трофей, але це гарні риби. Може, там хто розбалований, йому тільки від п'яти кілограмів і більше подавай. Ні, я не, я не такий.
Як я.
А, як ти?
<laughs> Як я.
<laughs> Ну, да. Але, да. Жені свої, але ще у мене свої, <laughs> мене влаштовують дужки. От, тож, тож я абсолютно задоволений, неймовірна чутливість, всі без винятку покльовки, а їх вже відбулося, здається, шість. шість булося, я чотири зловив. Щуки, ну, класно, все відпрацьовує проводку акуратно я можу зробити, і, ну, і на виважуванні все супер. Тому поки я задоволений.
У нас, да, це щука. Тільки ми далеко не відплили. Ось одна, ось друга, бачиш? Ми далеко відплили, тридцять метрів. Зараз я трошки вернусь назад.
Я, як згадую останні, ну, мабуть, два клювання, так аж, знаєш, як, аж, да, да, аж з мурашками, ну, як туф, такий удар, не, не всякі там, таке щось повисла, там, закрила пащу іменно з удару, вух, така вух.
Аж вздрагую.
Ну, і притом не прям же гігантські щуки, ну, що там, півторашки, двушка, але такі.
Жадібно бере сьогодні дуже.
Угу. Тепер, мабуть, треба попрацювати над тим, щоб кількість переросла в якість ще. Ну, вони і так, в принципі, якісні. Кіло сімсот і два триста, як кажуть, на дорозі не валяються, це точно.
Я, я жадібно.
Ну, да.
А що її А?
Електромотор. Я кажу, що електромотор зараз на якорі включився. Так. От, нюк. Все. Можемо їхати. Тоді вона проводила твою приманку.
Мабуть, мабуть, таки вона непогано, да?
Хороша? Так що вимати?
А, тут проводку? Та дороблю проводку.
Та нічого, що там там.
О, хорош.
О, хороша. Це кла... ну, хороша, класна. Ой-ой-ой. Да, це вона, то, що ми бачили.
Да, це, мабуть, те, що ми бачили.
Ти будеш томить чи допомагати? <laughs>
До неї було двадцять п'ять метрів, а взяла вона прямо під лодкою.
Ну да, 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 да.
Або не та, або просто вона сопровождала. О, та це мамашка така гарнюня, да?
Це хорошо. Да. Єдине, знаєш, що шкода?
Що?
Що воно не в мене клюнуло.
Ну, ми кинули в одну лунку.
<laughs> Да, да, да. Все, ну.
Нехай вона трошки погуляє, я її щас помирю.
А ну, я щас її візьму так, <laughs> цей перекину за борт.
Та нехай погуляє, диви, як вона красиво плаває там.
<laughs> Гарно, гарно.
Ой. Я люблю, як вона оце так поігратися з нею.
Угу. Це який любитель гратися з мамками.
Давай, збирай.
Награвся.
Ну, хай ще поплаває. Я підтягну, давай.
<laughs> Тяни. Молодець, Женя. Я думаю, що тут.
Так, гарнюня, підожди. Бо тут у нас е, ці гачки.
Да, да. Як скажеш.
А ну, подерж спінінг, а я достану.
Думаю, чотири майже.
Диви, які дирки в подсакі.
Ого.
Оце ж зубами вони так люблять рвати подсачку.
Ох і щука.
Ковтнула так, що дивись.
Та я бачу.
О,
Молодець, Женя.
красавиця, да?
Ви двох.
Це вже така не соромно. А ковтнула, диви.
Та да.
Приманку не видно взагалі, ну.
От такий монтаж. Хвіст розірваний, блін. От це що, да. Угу. Дістанемо іншого ТТШ, да. Певна пауза сталася у клювання. На даний момент ми з Женєю по чотири щуки зловили. Найбільша у Жені на два, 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 вісімсот, майже три кілограма. На другому місці теж Женіна щука на два триста. Моя найкрупніша щось кіло під вісімсот забув. От, але рибалка доволі динамічно проходить. І ну, от пауза в кльові, можливо, викликана тим, що така от обідня пора, треба перепочити, ну і щуці, і, можливо, трошки нам, тому, тому ще все буде.